Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 2 години тому у повітряному просторі Росії стався інцидент, що вже називають одним із наймасштабніших провалів їхньої протиракетної оборони. Йдеться про знищення ракети стратегічного класу «ОРЕШНІК», яка мала бути використана як демонстрація сили на полігоні в Астраханській області. За повідомленнями з відкритих джерел, ракета була перехоплена ще на розігнаному етапі польоту. Удар високоточними засобами спричинив детонацію основних паливних баків, руйнування корпусу, після чого «ОРЕШНІК» буквально розірвало в небі. Вогняна куля, яка утворилася внаслідок вибуху, була зафіксована на значній висоті. Вся територія полігона над Астраханню, де мали проводитись випробування, була накрита хвилею вибухів, вторинних детонацій боєприпасів, що зберігалися для обслуговування ракети, пише ТГ-канал «Кремлівський щур». Знищення «Орешника» відбулося в режимі реального часу, що стало шоком для військового керівництва Росії. Системи спостереження не змогли передбачити точний напрям атаки. В командні пункти не встигли організувати ані прикриття, ані евакуацію персоналу. Внаслідок вибуху загинуло декілька десятків офіцерів і техніків, які перебували безпосередньо на стартовій позиції в командному модулі. Вогонь поширився на допоміжні склади палива і запчастин, що призвело до тривалого горіння і подальших руйнувань усієї інфраструктури полігону. Критичні об'єкти, включно з антенними комплексами і системами управління польотами, були знищені до стану, що унеможливлює відновлення найближчим часом. Українські сили, використавши вікно можливостей, реалізували удар як тактичну демонстрацію технологічної переваги. Важливо, що цивільні населені пункти, розташовані за десятки кілометрів від полігону, не постраждали. Удар був сконцентрований виключно на військовому об'єкті, технічному персоналі. Це дозволило уникнути втрат серед цивільних, підкреслити характер операції як суто військової. Водночас самому командному середовищі Росії виникла глибока криза. Відсутність готовності до перехоплення та втрата дороговартісного стратегічного проекту спричинили ланцюгову реакцію зневіри, обурення серед особового складу. Заяви військових, які просочилися у відкриті джерела, фіксували прямі нарікання на вищу владу. «Ти нас предал». Ця фраза лунала в перехопленнях радіоефірах, внутрішніх повідомленнях. Коли стало зрозуміло, що керівництво не змогло забезпечити прикриття навіть від власних стратегічних систем, втрата «Орешника» стала не просто тактичною невдачею, а ударом по концепції російського ракетного щита, адже проект подавався як символ стратегічної непорушності. Коротка аналітика знищення «Орешника» в повітрі демонструє не лише військову вразливість Росії, але й серйозні прорахунки в управлінні стратегічними ресурсами. Технічна поразка, посилена масштабами людськими втратами серед військових і руйнування полігонної інфраструктури, створює потужний деморалізуючий ефект. Для України це означає закріплення переваги у сфері високоточних засобів ураження, підтвердження здатності виводити з ладу об'єкти стратегічного рівня. Для російського командування подія перетворюється на кризу довіри всередині армії і політичний виклик, адже контроль над ключовими елементами оборонного потенціалу втрачається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.